Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. Змокла, змерзла, але вирішила все ж таки записати відео. Нас не просто падає дощ, і ці звуки дощу і кадри дощу можуть бути <laughs> приємними і такими необхідними для тих регіонів, де зараз страшенна жара і посуха, але це точно не про захід України. Нас просто заливає і заливає вже третю добу. Таке враження, що відкрутили кран і забули його закрити, і з неба просто лиє. А Львів затопили. Попри те, що у Львові немає великих річок, як таких, і ні озер близько в самому місті, так, на околицях, все одно всі підземні паркінги. Разом з тим летять шахеди, по ночах навіть зараз ось повітряна тривога, є загрози, блискає, гримить. Словом, не весело. Але, як то кажуть, біда не ходить сама і проблеми не бувають одиночними, <laughs> у нашому випадку так точно. Повернемось на кілька днів назад. Нещодавно ми проснулися від звуку трактора. Не найгірший звук, скажете ви, в умовах <laughs> життя українців, і я з вами погоджуюся, але не зовсім, бо я знаю, що ці звуки символізують. Напередодні до нас приходили і повідомляли про те, що на вулиці будуть замінювати газову трубу. А це автоматично означає розрита вся дорога, якої і так майже немає. По нашій вулиці йде такий легкий, я би сказала, залишки асфальту. Його розрити, то це буде суцільне болото. Тобто ми <laughs> знали, що нас таке чекає, але все ж таки мали надію, що це будуть робити з огляду на якісь погодні умови. А тут вони це все розрили. Потім вам <laughs> детальніше покажу, як це все відбувалося. І залишили, бо розпочалися дощі. І якби тут приємного дуже мало. Добре, що ми встигли вивезти машину. Стало нам <laughs> розуму вивезти машину з подвір'я, бо так би ми просто були заблоковані і не змогли звідси виїхати. Приємного мало, проблем багато, все подвір'я тепер в болоті, попри те, що в нас бруківка, і крім того, що і так лиє, то ще й це все несеться з болотом. Словом, такі в нас не дуже приємні новини, але <laughs> з огляду на те, що відбувається загалом в країні, то це, можна сказати, такі квіточки, і нехай би у всіх були такі проблеми, а не ось це все, що літає вночі. Словом, друзі, я намагаюся, <laughs> але сьогодні, мабуть, відео не вийде таким позитивним і е, оптимістичним, як би я хотіла його зробити і які я би хотіла відео для свого каналу робити, бо зараз трошки нам не весело. Пише вихователька, що діти в укритті, і це вже тішить, хоча б точно <laughs> знаю, що одна дитина в безпеці. Устимка вклала спати, не хочу його зараз рухати, піднімати, бо зараз зі сном у нас дуже складно. Якийсь такий скачок росту зараз дитини, погано їсть, погано спить, і плюс була ще спека. <laughs> Каже, знаєте, що у Львові людям ніколи не вгодиш з погодою. То їм спекотно, дайте дощу, то дали дощу, о Боже, що так багато, <laughs> забирайте той дощ. Ніколи, ніколи не вгодиш. То хмарно, то сонячно, немає ідеальної погоди у Львові, <laughs> тому якби ми постійно на це скаржимось. Це, напевно, вже така, знаєте, як частина місцевого менталітету. <laughs> Цікаво, до речі, чи таке є в інших регіонах? Пишіть в коментарях, як у вас, чи є якісь такі особливості вашого регіону, які можуть характеризувати тільки, тільки вас. Якось так воно все, можна сказати, безобідно розпочиналося, досить акуратно нам тут рили, хоча попри саму нашу, нашу ділянку, попри самий паркан, в нас там є місце, де виходить бруківка на дорогу, то пообіцяли її обійти і не зривати. Я насправді з цього приводу найбільше переживала, бо <laughs> ну, шкода, якби зняли, зняти знімуть, а хто потім мені ту бруківку назад поставить, та і це вже не буде так рівно, як воно було до того. Є нюанси з тим, що трактор важкий і він наїжджав на цю бруківку, але ніби все гаразд. Ви запитаєте, нашу нам ту трубу. Насправді нас ніхто не питав, чи хочемо ми, не хочемо. Нас просто поставили перед фактом, що труба стара, міняють на пластикову, вже купа років вона в експлуатації, десь там є різні е, витікання газу, втрати, і якби е, потрібно це замінити. Чи мали ми можливість від цього відмовитись? Ну, не знаю, можливо так, але по факту все одно би це замінили, там, ймовірно, нас би просто відключили від газу, якби ми не погодились. Тому якби <laughs> маємо, що маємо, і вже з тим миримося в тих умовах, яких є. У нас тут дорога дуже вузька, і насправді проїхати не так легко і без ось цих наритих куб землі, а з ними то і тим більше. До речі, копали досить глибоко, мені здається, тут більше, ніж метр глибиною. Коли ми підписували згоду на проведення цих робіт, то нам пообіцяли, що ось це розриють і зариють в той же ж день, а також дадуть ще пісок, щебінь, аби всі ці нерівності вирівняти і щоб не було в селі болота як такого. Але по факту одне обіцяли, а друге робиться. Закопувати почали тільки на другий день, і то там, не знаю, метрів двадцять закопали, а решта залишилось. Найбільше в цій всій історії мене турбує те, що пішли дощі і, скоріш за все, до нас не зможе заїхати сміттєвоз.
Дощ лупашить сьогодні цілий день. Періодично перестає, але хлопці працюють. Не знаю, чи вам чути, але там трактор працює. Чи закопує, чи розкопує, вже навіть не знаю, не дає мені пасажир вийти подивитися навіть. Ну, постав, постав, постав. Але те, що погоду вони вибрали для робіт прекрасно, то, то є факт.
Хтось може скаже, та йой, скільки там тої труби за день-два дороблять, та все буде гаразд. Воно, звісно, що так, але свої незручності є. Я, наприклад, тут навіть вийти на дорогу наразі не можу. Своя сорочка ближче до тіла, мене болять ті проблеми, з якими я зараз стикаюся і живу, власне, цим і ділюся.
А я дитину по подвір'ї гукаю, гукаю. Нема дитини, нема. Думаю, де моя дитина заховалася? Не відзивається, вже хвилюватись почала. А тут оп! Квіточка виросла в мами на клумбі. Мамина квіточка, як ті трояндочки. А що дитина робить в мами на клумбі? Збирає гнилі вишні. Точніше, падані вишні. У нас вчора був буревій трохи. І пострісав нам вишні, і дитина тут тепер пасеться. І какає. Щастя, повні штани. Те? Ти, квіточка мамина. Ходи, йдем спати. Йдем? Ні? Йдем спати. Йой.
За кілька днів до цього, в суботу, в мене тут була велика вечірня стрижка. Насправді, дійсно, це вже був вечір, було досить пізно, але в ті дні була сильна спека, і стригти рослини в таку спеку не рекомендується, бо можуть сильно попідгорати кінчики. Я взялась за цю клумбу. Тут насправді практично кожну рослину треба підрізати, підстригати. Всі вони люблять стрижку, і всі від них, ну, всім рослинам від цієї стрижки тільки користь. І цибулька декоративна, і туї, і лаванду вже треба обрізати. Словом, сьогодні в мене була така вечірня садова цирульня.
Дуже багато, до речі, рослин є таких, які я стрижу кілька разів за сезон. Основна стрижка, звісно, навесні, а також влітку буває ще кілька разів можу підстригати. Лаванду стрижу також навесні і ось зараз після цвітіння. Ну, взагалі, основна рослина, з якою я бралася сюди, це була верба, вже дуже вона потребувала, аби її підстригти. Насправді лаванду вже давно треба було стригти, особливо якщо ви, наприклад, хочете її зберегти, засушити, щоб вона не осипалась, то її треба стригти, як тільки вона починає цвісти. Коли вона вже ось так розпустила квіточки, то вона вже, як би ви її не сушили, буде осипатися, і до цього треба просто бути готовою. Ще одна причина, через яку я довго так відкладала стрижку лаванди, бо мені просто супер подобається її вигляд, її запах, і мене не пускали бджоли, які тут активно-активно працювали. Показую вам свій лайфхак, ну як свій, побачила такий спосіб в інтернеті, мені сподобалося стригти е, лаванду ось так на кущі, зв'язуючи у букетики. Це дуже зручно, дуже швидко, і ви маєте уже гарно одразу сформовані букетики. Пробувала такий метод вперше, мені дуже сподобалось, буду так робити і надалі. І ділюся з вами, якщо ви обрізаєте свою лаванду вперше і не знали такого методу. А зараз, друзі, я вам покажу, як виглядає здійснена мрія. Мрія, до якої ми йшли дуже довго і дуже довго на неї чекали. Це можливість лежати на шезлонгу в своєму саду біля свого будинку, пити ароматну каву у неділю. Так, це неділя, в будній день такого кайфу, звісно, в мене немає, <laughs> не вистачає на це часу. І дивитися, як бісяться діти на газоні. Це те, про що я справді мріяла, це те, до чого я справді йшла і в чому я справді вважаю сенс нашого життя. Бачити, відчувати, насолоджуватися тими прекрасними моментами. Дуже часто у сільському житті є багато праці, є багато проблем і не завжди вистачає сил і ресурсу просто зупинитись, просто насолодитись і мати час на відпочинок. З мене навіть часом мій чоловік сміється, що я тільки планую відпочинкові зони. Зона для відпочинку там, зона для відпочинку сям. І в мене на, на моєму ландшафтному проєкті тільки одні зони відпочинку. І він сміється, каже, скільки ж ти так працюєш, що тобі треба так багато відпочивати.
Насправді часу на той відпочинок є зовсім-зовсім небагато, але він дуже цінний, він дуже важливий. І це саме ті моменти, я вважаю, які творять мої спогади, спогади про дитинство моїх дітей. Я дуже хочу, аби вони про це пам'ятали. А ось це показую вам результат моєї стрижки, як я тут все попідстригала. Дуже акуратно тепер виглядає ця клумба. Все ще не засипала її корою. Ніяк мені не виходить доїхати до садового центру з порожньою машиною, аби могла навантажити е, ті мішки з корою. Е, тому поки ще досі її немає. Гарно мені подобається, коли отак акуратно всі рослинки підстрижені. Е, ну, як завжди говорю, що підстрижений сад – це наче жінка з перукарні, <laughs> все зовсім по-іншому виглядає. Ну, а плюс також, що для рослин це профілактика різних хворіб, це стимуляція росту кращого, провітрювання крони, зокрема, тому це такий дуже не те щоб естетичний, але й необхідний профілактичний процес. А це також результат нашої роботи за суботу, оскільки була дуже сильна спека, десь більше сорока градусів, робити на вулиці щось було надто складно, то ми взялися за наш погреб і розібрали усе в підвалі. І ось це всі ці мішки, це все сміття. Як виявилося, я не знаю, для чого я це все складувала, але тут дуже багато побитих склянок, банок, точніше, які там були. І найбільше ось цих великих білих мішках це є контейнери пластикові від рослин, які я садила. Страшно уявити, скільки їх тут насправді є. Якщо би всі перелічити, то тоді може, можна зрозуміти масштаб рослин, скільки всього я на цій ділянці посадила. Це все, що я купляла, тобто це не хтось мені десь там дав, ну може якісь одиничні випадки, коли мені там дарували рослинки, а все решта це все куповане в садових центрах, і ми ось тут нарешті це все винесли. Не знаю, для чого я це зберігала, будемо вивозити. Також лаванда, яка в мене ще залишилась, планую з неї сплести вінок. І ось ці чарівні шезлонги вам показую. Якщо цікаво, напишіть, зроблю на них окремий огляд. Це моя новинка. <laughs> Недавно вони мені тільки приїхали, дуже сподобалась і якість, і вигляд, і зручність. Можу рекомендувати, якщо вам цікаво і актуально, напишіть, будь ласка, обов'язково про них ще детальніше розповім.
Так, сьогодні хочу поділитися з вами, не пам'ятаю, чи ділилася взагалі на каналі, чудовим варіантом, як смачно приготувати брокколі. Я взагалі дуже люблю і брокколі, і цвітну капусту, готую їх часто і знаю багато класних
рецептів. Тому сьогодні поділюся одним із них. В першу чергу нам брокколі треба відварити. Ось я поставила в підсолену воду, відварюється брокколі. Дуже простий варіант, але повірте, він фантастично смачний. Треба відварити брокколі, тоді на сковорідку або в якийсь каструльці, як вам зручніше, вершкове масло можна замінити на олію або дати і те, і те, часник і багато петрушки. Все це прогріти. Звариться брокколі, відкидаємо на друшлак і також разом в цьому соусі прогріваємо, і це просто супер смачно. Брокколі настільки розкривається з петрушкою, я ніколи не могла подумати, що це таке класне поєднання. Раджу вам дуже спробувати. А також в кінці можна ще натертим сиром заправити, <laughs> доповнити, і буде просто супер. Якщо ви готуєте, наприклад, для дітей, то часник можна просто роздавити, щоб потім його можна було з цього масла витягнути, зробити таке просто ароматне масло і тоді е, готувати вже так, бо діти часник точно <laughs> їсти не будуть. А, він повернувся.
О, диви.
Останні новини зі світу ахатинів.
А світ.
Виліз тільки один, решта десь переховується в дем'янкових джунглях.
Хатину. Це мій равлик хатин. І він дуже любить оці джунглі. Тут ще живе одна ящерка. Така з три де друку. І в нас ще є така іграшка, яка охороняє, щоб ніх... ніякі жучки не прийшли і з'їли весь урожай. А це мінік, який теж стежить.
Як його звати?
А оце гаргантюа, а це мінік. І сидить ось тут в горщику, просто не поміщається.
А де решта равликів?
А решта закопалась, бо вони люблять закопувати.
Що то за трава така?
Мам, мікрогрін.
Мікрогрін. Дем'ян знайшов у мене насіння мікрогріну, насіяв. За скільки воно за день зійшло, так?
Не, воно за п'ять днів.
Ну, за п'ять днів це воно вже ось таке велике, а зійшло зразу.
А що ви тут насипали з татом? Земельку?
Так, земельку кокосовий субстрат не хотіли багато використовувати, але най... найбільшого часу це кокосовий субстрат можна насипати.
Поверни його до мене, щоб я його показала. Я не хочу його в руки брати.
Ось це мій равлик, ось так він зараз виглядає. Він аж може ще більшим вирости на трішки.
То в нього очі такі?
Так, ось це очі, а це нюхові органи.
Де?
Ось тут це його нижні вуси.
А, нижні ті, що ти торкаєшся?
Так. І це медалька, щоб вас запросити.
Ні. Пускай його, він хоче з ракушки втікнути.
Давай. Повзи. Повзи куди хочеш.
А я світю лапиків.
Воно не світить. І ви можете отримати таку медальку. Багато треба. Бам!
Кажеш, оце носик, так?
Це носики. Два.
А це очко, так?
Мам. Так, тільки не там чорні чаточки є.
Нічого собі.
Нічого собі. А ти теж такі хотіла, мам?
Ні.
Чого?
Я хотіла черепашку.
Та я теж дуже сильно хочу, а тато не хоче купляти.
Що ж, друзі, на цій прекрасній ноті буду завершувати своє відео. Дуже дякую, що провели цей час зі мною. Можемо продовжити спілкування в коментарях. Дякую всім за перегляд, всім миру і добра. Цьом, па-па. Бережіть себе, своїх рідних і обов'язково здійснюйте свої мрії.